Ліга чемпіонів, етап Ліги Карабах, Копенгаген. Копенгаген сильніший класом, Карабах вдома може забити, але не більше. Прогноз П два, О З рахунок. один два Рояль Уніон СЖ, Ньюкасл Юнайтед, Ньюкасл фаворит, Рояль Уніон вдома може зіграти щільно. Прогноз П два, Т Н три цілих. Рахунок нуль два Арсенал, Олімпіакос Пірей Арсенал. Вдома домінує, але Олімпіакос заб'є. Прогноз П один ОЗ. Рахунок три один Байєр Леверкузен, П С В. Дуже рівна гра, обидві команди результативні. Прогноз О З Т Б два цілих п'ять. Рахунок два два Барселона П С Ж. Дуже класичний матч. Барселона вдома трохи сильніша, П С Ж гострі на контратаках. Прогноз О З Т Б два цілих п'ять десятих рахунок. два два Боруссія Дортмунд. Атлетік Дортмунд вдома фаворит. Атлетік може забити. Прогноз П один ОЗ рахунок два один Вільярреал Ювентус. Дуже рівна пара, обидві команди люблять атакувати. Прогноз ОЗ Т Б два цілих п'ять. Рахунок два два Монако, Манчестер Сіті. Ман Сіті фаворит, але Монако вдома може забити. Прогноз П два Чорна О з рахунок один три Наполі. Спортінг Наполі вдома сильний, Спортінг бореться за результат на виїзді. Прогноз П один ОЗ рахунок два один.